Так, ну що, їду потихеньку, да, виїхав від заводу, все, бумаги, все в порядку. Е, перевірив е, всі дані. Ну, я ще на місці, коротше, в мене був час, я ж кажу, я поки ждав кладовщика, поки він е, прийде, підпише мені документи. Тобто дівчина мені в офісі розпечатала все, ну, а кладовщик мені то все діло підписав. Так, на світлофорі я повертаю праворуч і, в принципі, то їду по прямій. А, ні, під міст і з моста вже по прямій на виїзд. Е, тільки що, коротше, є, я вже казав, в Ужгороді, як їхав в Ужгород, мався зустрітися зі своїм під, е, глядачем канала Паша з Житомира, так, теж колега, теж мотається, він їздить по Європі. Ну, коротше, мотається, да, людина працює. Тільки що ми з ним, з ним зізвонилися, він іде десь в цьому напрямку, до Рівного, до об'їзної. Коротше, ми там маємо з ним зустрітися. Церква, дивіться, яка гарна, да? Ще щось ремонтують, чи реставрують щось. Вона, я так розумію, давно вже построєна, але не, не до кінця ще, мабуть, да? Восстанавлюють потихеньку. Коротше, до чого я вів? Тільки що зізвонились, Паша йде в моєму напрямку, ми з ним маємо там на об'їзній дорозі зустрітися, біля, в, рів, в Рівному на об'їзній, ви поняли? Мені десь півтори години туди їхати, він їде біля Звягеля. Зараз. Якраз він десь він доїде, і я якраз ми десь пересічемося з ним на об'їзній дорозі. То маємо зустрітися, так що Па, Паша мене тоді набирав, нас не, ну, не вийшло, вірніше, як тоді він ще не набирав, він тоді мені просто писав, у нас не, не вийшло з ним пересіктися, так? То зараз сподіваюся, що нам нічого не завадить то зробити. І тоді він, виходить, не заїхав у місто, я стояв тоді в Ужгороді, а він не зайшов, він пішов на ЧОП і не заїжджав в саме місто. Коротше, домовились на наступного разу. Казав, я так хотів, каже, в твоє кіно попасти. Паша, ну, братан, зараз зустрінемося. <laughs> Попадеш в моє кіно. <laughs> Так що, друзі, лайк, підписка, коментар. Їдемо на виїзд з Луцька. Дякую тобі, Луцьк. Е, якщо є підписники, глядачі каналу, вам теж дякую, друзі, всім. Е, прямую, прямую на виїзд. Попереду Рівне, потім Звягель і Житомир. Ну, як завжди, в цьому напрямку Коростишів, об'їзна і до Києва пряма дорога. То потихеньку рухаємо. Костя на Мерседесі, колега, коротше, поїхав перший, як я вже вам і казав, да, що він, у нього кладовщик раніше трошки це все діло підписав, і він поїхав. Мене трохи притримали. Ну нічого, посидів в офісі у дівчат. Симпатичні дівчата працюють. <laughs> Посидів, подивився, як то кажуть, на красиве. <laughs> Нічого страшного. Так, тут наліво. У нас тут начебто головна, я ж не помиляюсь, не помиляюсь. І поки нікого немає, ниряю, ниряю. Оп.
І хтось щось пише, і баклажки мої падають, і що там таке происходить? Щось тут таке мені прийшло. Куча смс-ок, телефон. Зв'язку ж Київстарою, щоб ви поняли, так і немає. На службовий телефон я роздаю Wi-Fi з ем те ес, який вчора придбав. Е, тобто інтернет є, і можна тицять, тицять на е, програму робочу. Тобто я роблю роздачу на той телефон на всяк випадок, може якась смс-ка прийде там на службова, то хай буде підключений. Багато він трафіку не з'їсть, але мені вистачить е, по, посидіть в інтернеті в ем те ес і там мені вистачить. До речі, е, этот самий, до речі, ем те ес, е, непогані умови стосовно е, цих соцсетей, ви зрозуміли? Тобто нормально вони там роздаються і безкоштовно, так не їсть гігабайти. От, наприклад, у мене на Київстарі, наче й безлімітно, трафік з'їдало непогано, я вам скажу чесно. Е, тобто на місяць, бувало, мені не хватало безліміта. Тобто, в якому плані? Вони нібито далі продовжують, ви знаєте цю фішку в них. Перше, вони не повний місяць закривають, а чітко чотири тижні. Це раз. А друге, у них яка фішка? Ти береш безліміт, наприклад, купуєш, а в них така тема. Тобто вони до е, певного там об'єму тобі дають безліміт скоросний, а потім е, починають давати вісім мегабіт в секунду. Тобто падає швидкість, типа, е, як сказати, як вони це правильно називали, типа по регламенту компанії і солідарністю з клієнтами ми вам зрізаємо, от ви витратили там типа своїх там скільки-то гіг, і, і тепер у вас буде безліміт, але тільки не швидкісний, а такий вісім мегабіт в секунду, тобто це така, це думає, це YouTube. Якщо дивитися YouTube, щоб ви розуміли, при дозволі триста, там скільки там іде, триста шістдесят чи скільки, да, оце дозвіл іде, саме такий мінімальний один із, то там, якщо його дивитися, то це все одно воно чехлиться, коротше, поняли? <laughs> То, та, то така от тема. А тут, вроді, як на соцсеті не забирає гіги, нормально можна лазити, шаритися. Ну, навірно, теж є якась, я так розумію, той, хто користується цим Водафоном, то має знати. Тут теж є свій якийсь ліміт по-любому. Ти не можеш, типа, постійно шурувати на повну. Я думаю, вряд чи чотири неділі ти, типа, можеш шурувати, блін, на, від, на відмаш, коротше. Ну, побачимо. Побачимо, це в мене як резерв на даний момент, воно мене виручає в тому, що я ось можу зі своїми рідними, близькими зізвонитися, так, і є хоч якийсь маломальський інтернет. А інтернет, до речі, я вам скажу, тут на, в мене в этом, в Водафоні чотири джі і этот самий. чотири джі, і, до речі, не слабий, він повний. Та я ж пропускаю тобі, ти будеш їхати чи ні? Ладно, як хочеш. Я тебе пропускав. Коротше, ну, думаю, мені, мені на перший час вистачить користування. Головне, що я на зв'язку. І ось багато з людей, і ось, до речі, Паша мені тільки що теж дзвонив, він так не дозвонився на мій номер. Він мені дзвонив на Viber. На Viber завдяки тому, що в мене є інтернет.
Так, тут я теж завантажувався справа. Там були розобрані такі, якщо пам'ятаєте, в мене, я не пам'ятаю, чи знімав я цю серію, я віз якісь конструкції, якісь шкафчики там на розвантаження. Звідти з, з цього заводу. Так, друзі, все. Попереду в мене кільце, зліва мій епіцентр, де я ночував, прямо їду на Рівне. То давайте буду рухатися, зараз пройду вже з вами це кільце і пойду на виїзд. Ну, щось я поставив двадцять чотири е, температуру, да, в салоні по клімату. Е, плюс один градус зараз. Е, по клімату поставив двадцять чотири, прямо аж смалить. Я не знімав з себе реглан цей синій, я в реглані. І прям так дує гарячим таким, блін. Фу, що то мене аж прикимарило. Я це з вами болтаю, їду і не звернув увагу, що печка кочегарить нормально. Так я трошки притушив. Все, до побачення, Луцьк. Дякую тобі за те, що прийняв, що все було тихо, спокійно. Наз-, е, починається Струмівка. І далі на виїзд. Коротше, поїхали, народ. Доїжджаю до кордону Рівенської та Волинської області. Тут мені декілька кроків лишилося, і я вже... Так, ну наче ви знаєте, пі-, підтвердження було, Паша десь теж під'їжджає, пройшов Звягель. Значить, ми десь плюс-мінус маємо з ним пересіктися на Рівенській об'їзній дорозі. Побачимо зараз. Побачимо, зустрінемось, які питання. Зустрінемось на пару хвилин, познайомимось, я підзніму. Заодно, може, гляну Пашину машину, на якій він працює, і вам покажу. Щасливої дороги. Дякую вам, дякую, Волинська область. Завжди радий бувати у вас тут. І привіт-привіт, Рівенська область. Рівненська, якщо правильно я кажу. Рівенська, не Рівенська, а Рівненська. Так буде правильно. І глядачам привіт. Е, в принципі, мені тут їхати недалеко до Рівного, скільки минут тридцять-сорок я на місці там. Ну, хай година на все про все. І я буду на місці. Такі справи, їду. Волога дорога, але нормальна, чиста. Я думаю, що тут е, показники температури не змінилися. Один градус як був, так є. І рухаємо з сахарком.
Да, Сахарочок, красавчик. Лайк, підписка, коментар, друзі. Не забуваємо. Погнали. Зайшов я у Рівне. Так, зустрінемося ми з Пашою біля кафе «Чайка» по Рівенській об'їзній. Кафе «Чайка». Ну да. Так, кільце головне. Так, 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 само собою. Давай, друже, давай, давай. Мені тут праворуч. На Млинів напрямок. Попереду поворот наліво, такий широкий, да? Ну, ви вже бачили, я ж вам показував, я сюди так їхав. І по прямій там буде з правої сторони наш маркет, епіцентр, да? І я проїжджаю до кільця, на кільці праворуч, на міст і по об'їзній. Тобто, в принципі, мені їхати тут лишилось недалеко. Дивіться, які пожарочки стоять. Класика, а? Раритети. Зілки, газон. Прикольно. Так, ось тут ліворуч. Е, так, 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 так. Повертаю. Машина легка, п'ять тонн. Нормально. Але, ви знаєте, є, був вітер по дорозі такий, що вона так трохи їде, не зовсім так прям, знаєте, така, як пуста налегке. Ну, так відчувається трошки, якась така вона, сопротивлення є вітру. Чуть-чуть відчувається.
Тут коротенький світофор. В принципі, у нас він тут довго не стоїть на червоному. Бачите, вже зелений тільки стали. Їду в правому крайньому. В принципі, тут все прям по прямій все время. Не знаю, чи є сенс обігнати цього, там наліво. А давайте, мабуть, він не дуже швидко їде, я, мабуть, вирвуся, бо я, бачите, яка відстань між нами. Він тяне, виходить, і мене тяне. О, тепер можна взяти праву полосу і мимо метро, епіцентра по прямій. Так, давай, друже, вісім, сім. Встигаємо. шість, п'ять. На грані, на тонкого саньочок пройшов просто е, ювелірно. Ось тут обично я розвертаюся, киду з, з Калинівки сюди на розвантаження, розвертаюсь і паркуюсь справа біля воріт. Беру лівий ряд, бо щось вони всі так сьогодні по маркетах не поспішають. М-да, так, так, так. Давайте, бо це я буду, коротше, тягнутися за вами, ребята. Вибачайте, ну, я на полусогнутих, на полупустому, то я вас об'їду. Я думав, може ти трошки швидше будеш, а ти щось взагалі не этот самий, блядь. Не хочеш їхати. А і ось колега наш стоїть на, на маркет Рівне на розвантаження. Прямо бачу машинка, бачите, стоїть запаркована. Чекає розвантаження. Може, це і не наша машинка. Ні, наче як по прицепу, а ні, не наша, це не наша машина. Але все одно колега, правда? Ми ж всі колеги, В К, Хмельницька. Хмельницький дав. Бачу отсюда, да, що дав. А вони бризовики в нього дав білі. Так, ну що, друзі, давайте їду далі, зараз включуся. Так, я на місці, біля чаєчки. Сижу, жду, Паша написав, шість кілометрів в нього лишилось, десь під'їжджає, зараз зустрінемося. Вийду, привітаюсь. Де-то під'їжджає.
Так, давайте тоді вийду до кафешки, поки перейду дорогу. А ось і Паша заїжджає, а ну давай зустрінем, пройдемося. Ха-ха. Манчик в нього, да, з красним капотом. Ха-ха-ха. Заходить. Житомир, ё-моё. Да, чітко все. Тоже в нього цяцяк, да, это самое. Хватає. <laughs> Все, на базе, ё-моё. Что, подойдем, поздороваемся? Хорош мальчик.
Здорово, блогер.
Ха! Здорово, здорово. Вот и пересеклися.
Паша.
Привет, Саня.
<laughs>
Паша, що, що скажеш? Привіт кому-то передаси, щоб я якраз в кіно попав, я засняв момент, як ти за...
Да. О, та кому привіт?
Ну, я не знаю.
Жі... Жінки привіт.
Обязательно. Тоже дивиться чи ні вона, да?
Всі... Жінка, жінка каже, коли ти вже викинеш той телефон, хоч дома викинь його. А я ж все в Ютуб.
Я, я понял.
Жінки привіт, всім, хто знає, привіт. Все, двом боссам привіт. Сергій Петрович, Артем Іванович.
О, отлично, отлично. Красава, ласточка.
Все.
Як, ман, бомба? Ти довольний?
Огонь. Год їжу.
Ти ж на Європу мотаєш, да?
Да, год їжу, то такі, що масло. Да і все.
Ну да, я понял.
Огонь.
Отлично, добре, тоді пообщаємося, народ. Ну і все. Зустрілись наконец-то. Кажу, вже два рази ми питаємося все зустрітися, ніяк не виходить.
Да, да. Да.
Це все-таки нас списались, потім созвонились, короче, вогонь. Добре, походу ще включуся, давайте.
Ну, тут уже більше за лям пробігано.
А, вона вже така підка. А якого року вона?
тринадцятого.
тринадцятий рік. Ні, ну красотка, бля, у мене своя тяга. У нього був такий прикол, я зараз знімаю, поняв, щоб ти понімав.
Ага, ну-ну-ну.
У нього був такий прикол, що типа передок, у них оце, якщо на панелі наложено, я йому ловив, що це космонавтика, сука, підлітає, пізда.
Випригав, у мене планшет он стоїть.
Ага.
Не дай Бог десь якийсь трамплін. Все, оце собачка стоїть, як у тебе стоїть Сахарок.
Да, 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 да.
Так, так я її на скотч двосторонній.
Ой, я, щоб вона не скакала, да?
<laughs> Да, да, да.
Ну, да, красава, сірий. А так можна глянуть, приоткрий?
Да, не вопрос.
Да, приоткрий я. Бо так кажу, пацана, може глянем, кажу, машину Пашу, ну там, якщо захоче, якщо дасть добро, теж, бачите, у пацана порядочок, чисто, все чотенько.
Да.
Впрочем, ти поняв, на зерновозах же скільки пацани на манах, от вибирають мани, не знаю, вони...
Та вони тяговиті, хороші.
Да, дивіться, кра- красиво, чисто у пацана порядок, все натерто, пахне, ребята, щоб ви понімали. Диви, який, диви, який пірат, а? Красавчик. Короче, не буду затримувати чоловіка, їхати треба і... Короче, радий, що зустрілися наконец-то. Так що, Паша, жму руку, радий знайомству, да.
Да, все, хлопці, лайк, підписка, коментар.
О.
Давайте хлопцю поможемо, нормальний дядько. Так що, все.
Сейчас ми, сейчас ми з ним зробимо фоточку, а я її тоді добавлю, смонтирую і виставлю. Короче, добренько, все, пока, Паша.
Все. Всім удачі.
Щасливої тобі дороги.
Ось, коротше, друзі, я вже їду. Паша красавчик знайшов хвилинку зі мною зустрітись. Декілька разів ми вже якось питались зустрітися, не вийшло по ситуації, як, ну, всі працюють, всі розуміють, що ми ж не на легкових машинах, що тут раз-два підскочив друг до друга, там десь пересіктися. Але я скажу, нормальний пацанюра, пообщались, випили кави. Дякую, Паша, що знайшов время для мене зустрітися. Будемо на зв'язку, будемо знайомі, все ж таки, як то кажуть, один хліб їмо. На одній роботі, образно говоря, працюємо в одній сфері, так? Так що, дякую, дружище, гарної тобі дороги. Друзі, я всім кажу, якщо є можливість, є в мене ще глядачі, які мені пишуть. У, з Пашою ми, до речі, списалися перший раз у TikTok. І зараз обмінялись контактами, тепер на зв'язку. Є в мене ще хлопці, там Серега пише мені, там, коли можемо зустрітися, що плюс-мінус, як до чого. Коротше, друзі, не стісняйтесь, у кого є можливість якась, пишіть, я завжди радий, завжди зустрінусь, десь буде можливість в дорозі, десь може на маркеті мене побачите, то підходьте, коротше, не соромтеся. Ми всі люди, все, це все нормально, і мені дуже приємно, що ви зі мною, ну, є, є бажання зі мною зустрітися, поспілкуватися, познайомитися. Я абсолютно проста людина, да я думаю, ви самі все бачите по мені, як я з вами спілкуюсь і все. Так що, ні, звісно, я, я ж, друзі, не напрашуюсь, ребятушки. <laughs> Але лайк, підписка, коментар, Паша правильно сказав. І Володя, якщо пам'ятаєте, в Миколаєві, так, теж, теж вам, теж саме казав вам, лайк, підписка, коментар. Це саме головне. <laughs> Їдемо, пішли в підйом. Попереду пряма дорога на Звягель. Ну як, не зовсім ще пряма. Зараз з'їздимо на трасу спочатку Звягельську. Ну, Житомирську, скажімо так. І рухаємо у напрямок розвантаження, друзі. Ну, розвантаження в мене завтра з дев'ятої години ранку, в заявці так указано. Я не знаю ще по планах, де я куди доїду. Проїхав я від Рівного час сорок три, ну майже дві години. Ой, кажу від Рівного, від Луцька. Був у мене, коротше, була в мене цукерочка така, дюшесова, кругленька така. Оце її зараз заточив, їду з вами балакаю. І прихавую цю дюшесову цукерочку. Я, якщо чесно, цукерки не дуже їм, а так щось в мене ця одна з дому, ще я їх взяв декілька штук, в карман собі кинув. А це на, намацав її, дай, рішив закинуть цукерочку. Дивіться, який гарний вечір. Часу зараз без п'ятнадцяти чотири.
Їдемо. Колега, бачу, пройшов мій. Той, що після мене вантажився на Мерседесі. Тільки що проїхав, поки ми спілкувалися з Пашою, стояли, він тільки що проїхав, пролетів мімо мене. Перший вже нав... А перший, той, що виїхав раніше мене, колега Костя, вже, мабуть, десь за Житомиром. Не знаю, я нікуди не поспішаю. Я ж кажу, у нас у всіх, в принципі, розвантаження. Но, яке питання? У нас розвантаження завтра у всіх на Чубинському, а далі потім в мене повна вигрузка на Чубинському. А у хлопців ще, коротше, Велика Димерка А Т Б. Тобто у них по дві точки розвантаження. Теж так цікаво, ми з ними балакали, стояли, і вони кажуть, ну це логічно, каже, дві машини йде з товаром пополам. Туди і туди. Чому не зробити одну машину повну того товара конкретно в Чубинці, а другу на А Т Б? Ні, зробили і тому, і тому по, пі-, по половині. Того, і того, і туди, і туди. Ну, коротше, непонятно. Дві машини і туди, і туди, виходить. Ну, не знаю, логістам видніше, звісно, чи оцім, хто на завантаженні. Але чому так? Чому не зробити одну машину на Чубинці, одну на А Т Б? Хто його знає? Як то кажуть, да, то не наша сфера роботи в тому плані, в плані логістики, в плані завантаження, то займаються е, товар, ті, що, ті, що товар відвантажують, це вони займаються цими ділами. Але, ну, може так треба, хто його знає. Наше діло завантажиться і без зауважень дотягнуть на точку розвантаження товар. Все, народ, виїхав я з вами на пряму трасу до Житомира через Звягель. О, один мерс уже став по чіпу. Їдемо, пряма дорога. Да. Цукерка бомба. Сахарок тобі привіт, Паша передав. Паша, тобі теж. Поїхали. Так, і ось я вже пройшов Звягель, пройшов Житомир, іду в напрямку Києва. Проїхав Кочерів, проїхав К П, пру по прямій. Їхати якось ще годину. Ну і розвантаження в мене завтра зранку. Нормально. Нормально.
Поїхали. В Стоянці направо. Буду їхати через хату, там заночую, ставлю машину в гаражі і піду додому ночувати. З дому зранку виїду.